Не буду багато забирати часу. В общем, що, е, чіпляємо сівалку У П С вісім на механічному приводі, на зірочках, на цепках. Система контролю висіва «Рекорд». Трактор М Т З десять двадцять п'ять. Будемо сіяти далі людям городи, е, тому що церерою ми туди не заїдемо, а як заїдемо, то не посіємо, бо там потрібен розгін, там потрібна дистанція, місце для розвороту. На жаль, причіпної техніки такої опції немає. Тому ми змушені працювати нашою У П С вісім, саме той сівалкою, яку хотіли всі купити в свій час, але ми її не продали і правильно зробили, бо зараз вона нам дуже-дуже допомагає. Без неї як без рук. І вона працює відмінно, навіть попри свій поважний вік, що вона вже скільки відпрацювала сезонів, робить вона як ляля. Тому будемо сіяти городи людям саме УПС-очкою. Ніяка електроніка реально нас не врятує. Тим паче з такими сигналами і так, як воно функціонує в реальності, на жаль, не, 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 наші можливості, верніше, наші очікування не співпали з можливостями. Тому будемо працювати У П С вісім від Ельворті. Або раніше був завод «Червона зірка». А він так і залишився. Так що, друзі, отак от. Стара добра механіка — це завжди безвідмовна техніка. Безвідмовна. Єдине, що тут може ламатися, це якийсь там цепок, раз у десять років порветься, або підшипник раз у два сезони, який коштує, ну, скажімо так, сто гривнів плюс. А все інше працює як часики. Вона в нас законсервована була, змащена, без проблем. Там пружинку треба буде почепити одну. Отам лежить вона, оно, диви. Я хотів сказати. Так що, друзі, будемо працювати У П С вісім. Крутиться? Крутиться. Все, красота. Зараз засипемо соняшник від Еліта Select. І буде щастя. Да, хлопці, старий кінь ніколи не псує борозду. Просто нереально посіять е, причіпною сівалкою городи. Взагалі неможливо. По-перше, їй треба для розгону дистанцію, хоча б метрів п'ять-сім, щоб вона набрала певну швидкість, інакше вона коректно не сіє. Потім треба, щоб постійно був зв'язок.
А там посадка, там деревинка, там ще щось. Воно може не ловити, не працювати. А чекати годину-дві, поки той спутник десь знайдеться, це для нас не варіант. Тому, друзі, ми вирішили працювати механікою. І в цьому плані все буде супер. Вон, бачите, людина також їде сіять. Е, Ігор Холод, за вагову буде окреме відео, я розкажу. В принципі, начебто прогрес у цьому питанню є. Е, слава Богу, у нас є порядні люди, які допомогли порадами, які допомогли не тільки навіть порадами, а й так допомогли у вирішенні цієї проблеми. Я думаю, що рішення буде однозначно позитивне, тому що у нас сильні люди, сильні депутати. І я вам скажу, взагалі люди, які бачили це відео, дуже-дуже позитивні, дуже позитивні, дуже порядні, отдзвонилися і посовітували, як правильно, як краще. І за це їм величезне дякую. Окреме відео обов'язково зніму. Я цьому питанню е, присвячу один відос, щоб люди, ну, як кажуть, щоб їм просто віддячити, тому що помогли здорово. Так, треба трошки підшевелитися. Все, все працює, дивіться, крутяться всі цепочки, вали. Все як по маслу йде. І ця сівалка навіть працювала в нас із ер ка де. Можна підводити сюди будь-яке ер ка де, вона буде сіяти з ер ка де.
Що, типа, то, що соло, то, що соло на
Це, це, це нас гідравліка валить, да? Та я бачу, я бачу, що щось воно не то. Воно диви, як гойдає. Ну, задача фікс. Надо посіяти два города, то ми нею посіємо і ставимо її назад. Але якщо треба посіяти поле, гектарів п'ятсот, вона ще отсіє. Чуєш, то трактор радується, що її почепили. <laughs> Ось ось шланг стоїть на ер ка де. Оце ось воно тут підведено до кожного цього. Ну, робочі органи ми зняли, а так отсюди йде робочий орган, шланга до робочки і вноситься ер ка де на глибину. Можна в долото сюди ввести, можна прямо в посівне ложе ер ка де проводити. Он туди, зараз покажу збоку. Ось сюди сверлиться отвір, ось сюди, отут отвір робиться. І сюди вставляється металева трубка, в оцей от кіль, ось от туди вставляється. І все, і в нас ер ка де працює прямо на лінію посіва, без проблем. п'ятдесят-сорок літрів, жодних проблем.
Все виливається, як має бути. Так. Зараз будемо сіяти. Ну що, друзі, завершуватиму стрім, бо і так багато часу у вас забрав. Всім вдалої посівної і головне мирного неба. До зустрічі!